Все, покорителі покорили гору. Да, бомба.
Ти тільки їв, ти що?
<laughs>
Я тут я, я одразу тут почав замерзати.
Да, да,
Вогко, вогко,
Так. На, милий. А де твої рукавички?
А я дав малечі, бо дуже в неї холодні руки були.
Та йди в окулярах.
Окулярик? А я не знаю, чи це краще.
Так, в них в цих досить прикольно йти.
Да? Ну давай.
Ну, в жовтих мені гарно.
Зручно, да? Ага. О, як гарно, друзі, як це приємно чути переможцем. Сама молода. Сама.
Так.
Так, так, так.
Найскладніше попереду.
Спустився на Евересті, всі помирають, коли спускаються.
Да, на спуску вісімдесят відсотків. Так, я, я, я дивився фільм, е, е, називається «Переможець е, Евересту», де він не дійшов там двісті чи триста метрів до верху і стягував мужика донизу. Вони ж там не зупиняються, коли хтось, а хтось там замерзав. І в нього такий був вибір, знаєш, чи підійматися вверх, чи все ж таки його взяти. І він все, потягнув його вниз.
Це просто фільм такий.
А так, так, а насправді, насправді, взяв, а, а, цей кислородний балон ще взяв, так?
Це фільм. Поставив рюкзак, щоб е, ці, знаєш, не виковали лиця та й пішов.
Та, та.
Як Букреєв зробив, поставив рюкзак йому на це, щоб лиця не виковали.
Хто, хто так зробив?
Букреєв, Букреєв.
Букреєв, так?
Так.
Та...
Це, це трагедія. Ти не бачив фільм Еверест?
Ні, ні, не бачу.
Ну, подивися, документальний фільм Еверест. Як вони йшли перший в світі, типу, комерційний похід вони зробили на Еверест.
Ага.
Самі круті, типу, альпіністи зібрали людей за бабки.
Ага.
Наверх і попали в бурю.
А ух ти.
І самих два самих сильніших, самих два сильніших загинули. Тільки один Бухрей лишився, наш, наш е, радянський, радянський цей.
Та ти що? Ага.
Йому поставили пам'ятник на Аннапурні.
Я не знав.
Він піднявся на гору, Анатолій Бухреєв.
Ага.
Він піднявся на гору, змі, допоміг трьом зійти, а потім ще йшов на гору забрати того самого головного, той швед, швед саме сильніший був.
Ага.
І вийшов до гори, він вже зламався. А, а, а один австралієць, який теж був самий сильніший, мав рацію і прощався зі своєю жінкою ще на горі.
Ага. А, я щось бачу, щось таке, фільм щось таке бачив, да-да-да, трошки. Цікаво. Ну що, ми, ми піднялися до верху, сходимо донизу. Назарчик молодець, Софійчка молодець, дітки молодці.
Софієчка, на низ нормально, ні?